Непробиваемая стена, препятствие или стеклянный потолок, с чем приходится сталкиваться украинским женщинам, с дискриминацией, существует ли она, насколько актуальна в нашем обществе. Об этом сегодня в программе «Отражение» у нас в гостях Анна Шаригіна, вице-президентка женской общественной организации «Сфера». Здравствуйте.
Добрый день.
І Тамара Злобіна, лекторка. Ну, українському лекторка, да? Чи лікторка, як ви там?
Лекторка.
Лекторка. Угу. І у вас віце-президентка, от саме так ви хочете називатися.
Ні, у нас так в уставі записано, в нашій організації президентка і віце-президентка. Це посада офіційна така.
Угу. Бо все ж таки чоловічий якийсь підтекст має назву, коли віце-президент або лектор, так?
Ну та, бо вона враховує тільки чоловіків, виходить, розумієте?
І ви в цьому також вбачаєте дискримінацію, чи як?
Ну та, це можна сказати, що такий прояв дискримінативного контексту, який є в нашому суспільстві для жінок.
Ну, вот если сейчас мы посмотрим на те данные, которые есть по дискриминации женщин в Украине, вот если в интернете покопаться, то можно обнаружить исследование, что якобы у нас сейчас примерно цифры как в глобальном сообществе, то есть как в целом по миру. Нет особого всплеска по сравнению с другим миром. А у вас какие оценки? Вы с этим не согласны?
Ну, в цілому по міру, якщо ми так будемо говорити, то ми включимо країни Африки і Азії, де, наприклад, в Саудівській Аравії жінки отримали право голосу тільки, ну, буквально на днях в цьому році. І ми будемо мати країни Західної Європи і Північної Америки, де питання гендерної рівності вже обговорюється більше, ніж 150 років. І тому в цілому по міру, ну, можливо, не варто рівнятися, а вибирати якісь інші зразки.
Ну вот я данные могу привести с сайта Work.ua.
Угу.
Это сайт, который занимается там вопросами трудоустройства. И вот тут приводятся данные, что не сталкивались с гендерной дискриминацией на работе 59,2% женщин. 13,8% в оплате труда столкнулись с дискриминацией, 11,5% при трудоустройстве столкнулись с дискриминацией, 9% в соблюдении прав работающих матерей и 6,5% в отношении с коллегами. Вы считаете, как вот такие данные? О чем говорят?
Я работала в HR-сфере достаточно долго, чтобы сказать вам, что совершенно все работодатели и работодательницы, 100% претенденток на вакансии возраста фертильного до 30 примерно лет, Спрашивают о том, когда претендентка собирается рожать, собирается ли она в скором времени замуж или замужем ли она. И этих вопросов не задают мужчинам. Когда люди отвечают, что нет, я не сталкивалась на работе с дискриминацией, скорее всего, они не идентифицируют некоторые проявления дискриминативные, как угнетающие их, как ограничивающие их возможности. То есть женщинам зачастую, конечно, прямо не говорят: слушай, ну ты через год родишь, зачем ты нам такая нужна? Но тем не менее, при выборе мужчины или женщины такого же возраста предпочтение отдают мужчинам. Якобы мужчине нужно кормить семью, а женщина якобы родит и станет недееспособной, нетрудоспособной. То есть, ну, я, например, думаю, что в такой интерпретации с дискриминацией сталкивается 100% женщин при приеме на работу. Не обязательно, что им отказывают, но обязательно, что их рассматривают под особым стеклом.
Угу. И это стекло очень трудно пробить.
<clears throat> Знаете, тоже я знаю женщин, которые говорят, что надо быть просто профессионалкой в своем деле, и что это якобы просто. И вроде бы когда. С другой стороны, сталкиваясь с многими ограничениями, помимо этого, женщины часто действительно беременеют и даже рожают. Вот, ну, так вот сложилось, что мужчины не могут, а женщины это могут. И женщина выпадает из карьерного развития примерно на 3 года, в лучшем случае. А если рожает второго, то на 6. За 3 года, например, в сфере бухгалтерии в нашей стране все меняется вот просто с ног на голову. И ты становишься совершенно неконкурентоспособна на рынке труда. Поэтому здесь нужно говорить про опыты разных стран, они есть, эти опыты, такая практика есть, включение, например, женщин, молодых матерей в рабочий процесс. И никто, ну то есть экономика таких стран, которые позаботились об этом, наоборот, на достаточно высоком уровне, и ну, их показатели экономического развития вместо отказа.
Ви ініціаторки тижня жіночої солідарності, наскільки я зрозумів. В що ви включаєте це поняття «Тиждень жіночої солідарності», який наразі стартував, і що він в себе включає?
Я думаю, це питання краще адресувати Ані як організаторці. Я запрошена лекторка, але жіноча солідарність – це в першу чергу розмова про ці теми, які ми піднімаємо навіть і сьогодні. Бо хороший приклад ви використали з сайтом і статистикою, бо поки немає розмови, немає обговорення певних питань, жінки справді можуть не розуміти, що те, з чим вони стикнулися, це гендерна дискримінація. І розуміти про це постфактум, а відповідно відчувати себе сильнішими і знати свої права і на них наполягати. Цьому, вочевидь, присвячений тиждень, але я думаю, Аня краще нам розкаже про нього.
Так, будь ласка.
Ну, Цель недели женской солидарности – объединить многих разных женщин вокруг разных тем. И в основном у нас около 10 мероприятий, все они носят просветительский характер, кроме того, что мы мобилизуемся для марша женской солидарности против насилия 8 марта. Все остальные мероприятия, это дискуссии, лекции. Ну, Тамара немного поскромничала, она не просто лекторка, она приглашена на открытие, потому что очень много посвящает вопросу, который нас интересует, и посвятила много времени гендерным исследованиям. И сегодня мы будем говорить на открытии, в частности, о том, какой новейший современный гендерный строй в Украине и какова будет, как в этом свете выглядит женственность, наверное, я думаю.
Або нова жіночність.
Ну да.
А що таке нова жіночність?
Ну, тут треба звернути увагу на те, що і жіночність, і чоловічність – це не є якийсь такий стабільний конструкт, який спокон віків так було. Він змінюється в кожному суспільстві. У нас ще йде технологічний розвиток, соціальні зміни і уявлення про ролі чоловіків і жінок, вони відповідають цим змінам. Ми розвиваємося. Відповідно, те, що було 100 років тому і те, що є сьогодні, це небо і земля. Ми не можемо жити уявленнями 19 століття. А Україна саме сьогодні – це взагалі таке поле нуртуючих змін. В нас була революція, в нас почалася війна, в нас ідуть реформи, йде боротьба з корупцією, створюється нова поліція, нова, нова армія. І це все, безумовно, впливає на жінок, особливо враховуючи те, що вони почали брати активну участь в житті країни, в першу чергу в волонтерському русі. Ці всі процеси, їхня сума, а я філософ, я бачу, як різні процеси взаємодіють між собою, вони дають нове уявлення про жінку, яке можна назвати новою жіночністю, тому що смисли цієї жіночності, вони будуть відрізнятися від тих, які ми вкладали в слово «жінка» ще кілька років тому.
Тобто і зараз частіше беруться за ті справи, які раніше вважалися стереотипно чоловічими.
Жінки не тільки частіше беруться за ці справи, тому що і раніше в минулому вони часто бралися за ці справи. Велика різниця в тому, що суспільство починає бачити їх такими, які здатні з ними справитися. І саме суспільство починає говорити про жінок по-іншому. Вже не звертаючи увагу виключно на їхню красу чи на їхню роль матері і домашню сферу, а на їхні професійні якості, громадянську позицію та особисті досягнення.
А нет ли обратной стороны медали, где появляется мужская дискриминация со стороны женщин?
Ой, это наша любимая тема. Дискриминация мужчин. Дискриминации мужчин не существует.
То есть,
А алименты, например?
почему? Почему? Потому что <clears throat> дискриминация женщин – это системное понятие. Мир устроен так, что независимо от того, какие... Ну, то есть, сейчас я попытаюсь сказать, что мы не говорим, что женщин дискриминируют мужчины. Мы говорим о том, что дискриминация – это система отношений в нашем мире, где женщина по иерархии будет ниже всегда, а мужчина всегда выше. Любая женщина будет ниже, любой мужчина будет выше. Я проводила исследования, ну, полевые в процессе тренерской своей работы в группах, и они подтверждают такую мою, и не только мою теорию. Поэтому мы не говорим про то, что женщины хорошие, мужчины плохие. Мы говорим о том, что дискриминация систематическая, и о том, что женщина включена в эту систему как обслуживающее звено, как невидимое звено, и, соответственно, и проблемы женщины, и специфика жизни женщины не учитывается в общественной жизни.
І в цій структурі, про яку говорить Аня, жінки – це дискримінована група, а чоловіки – привілейована.
Вот.
Тому говорити про дискримінацію чоловіків справді не варто, але є негативні ефекти цього привілейованого становища на чоловіків, тому що сама група чоловіків в цій системі стосунків вибудована як ієрархія. Є уявлення про мачо, про переможця, про такого альфа-самця, який на вершині ієрархії, а якісь чоловіки, які там, наприклад, менше заробляють, чи не настільки фізично сильні, чи, можливо, я не знаю, там пішли працювати в дитячий садочок, вони будуть в самому низу ієрархії, і на них суспільство буде здійснювати тиск, що вони не відповідають цьому образу маскулінності. Це так званий негативний ефект привілейованої позиції, про них також можна і варто говорити.
Ну вот алименты, вот в частности, мужчины так часто видят в этом какую-то дискриминацию себя в сравнении с женщинами. Вы согласны с...
Ну і ще часто говорять, що при розлученні дітей зазвичай віддають жінці, і це несправедлива ситуація, вона гендерно стереотипна, але якщо на неї подивитися, то що отримує жінка разом з дітьми? Вона отримує дуже багато роботи, і от це нестійке становище на ринку праці і так далі, і так далі. Тобто вона не такі вже й особливі бонуси отримує в результаті гендерного стереотипного рішення судді.
И я бы еще сказала, что <laughs> этот вопрос очень часто задают.
Так, будь ласка.
И это всегда большой...
Именно про алименты?
Нет, не про алименты, а про дискриминацию мужчин, да.
Нация мужчин.
И это всегда большой вызов, потому что если я хочу понравиться, вот в данном случае зрителям или другой публике, аудитории, я должна сказать: конечно, дискриминация мужчин существует, потому что это такая система, она вот так-то. И мужчины, которые вот женственные, ну там или ближе к женскому образу, они тоже дискриминируются вот по принципу маскулинности, и вот тоже про развод.
Но по большому счету нужно понимать, что иерархия, вот та, про которую Тамара сказала, внутри мужского сообщества, она точно так же, как бы вот, например, взять мужчину-воспитателя в детском саду, например, и взять мужчину, там, не знаю, военного, то в этой иерархии, конечно, мужчина военный будет выше, чем мужчина-воспитатель детского сада. Но это потому, что это как бы ближе к женской нижней части.
Позиції.
Вот, и поэтому я думаю, что я и говорю поэтому про систему дискриминации.
Но все-таки, мне кажется, что образ женщины 21 века все-таки очень сильно отличается от образа женщины 20 века, потому что мы чаще видим успешных женщин, красивых, сияющих красотой и так далее, и так далее. И на данный момент в Украине эта дискриминация, она все-таки идет на спад, а не на повышение.
Ой, можно я вот вас спрошу? Вам когда-нибудь кто-то говорил: ой, как хорошо, что вы вот так и успешный, и еще и красотой сияете? Вот понимаете, в чем разница? И вот до тех пор, пока есть разница, пока есть двойные стандарты оценивания, существует двойная нагрузка на женщин. То есть я тут должна быть не только успешной, но и сияюще красивой, и еще и приятной, и при этом обязательно улыбаться, потому что если я не улыбаюсь, я грымза.
И по хозяйству умеет.
Да, ой, а по хозяйству так это вообще, да.
<laughs>
Да, вы поняли меня.
Ну, я вас понял, конечно. На данный момент, что вы собираетесь рассказывать слушателям на ваших лекциях? На чому саме зосередити увагу жінок?
Я би хотіла провести таку гендерну екскурсію нашої історії якраз останніх 100 років, тому що для того, щоб вловити суть маленьких змін, які відбуваються саме сьогодні, ну це складно зрозуміти, ми ж самі всі в цьому процесі, варто бачити таку історичну тяглість. Тому ми подивимося на гендерні ролі чоловіків і жінок в Україні 19 століття, на український жіночий рух, на суфражизм, який в Україні був. Ми про нього дуже мало знаємо, але це дуже цікава тема. Потім на радянський етап, на пострадянські 90-ті, на дві основні гендерні моделі для жінок, які сформувалися в 90-ті, це моделі Берегині і Барбі, які разом з всією цією пострадянською системою суспільства розпалися під час Майдану. І зараз ми от в процесі такої колективної емансипації, усвідомлення, творення нової жіночності, і те, що ви на початку передачі згадали матеріал з сайту, як там було Work.ua, Работа.ua, це якраз показник того, що ми всі колективно емансипуємося, тому що цей сайт самостійно вирішив провести дослідження, присвятити увагу цьому питанню.
Да, да.
2 роки тому він би цього не зробив. Ми моніторимо ситуацію і бачимо, як багато сайтів, зокрема профільні сайти по темі IT, також починають писати гендерні матеріали, досліджувати тему, розбиратися, задавати питання, чому так мало жінок в IT, і намагатися це змінити.
А почему так мало женщин в IT?
Ой.
На самом деле сейчас, наверное, практически.
Вот сейчас я вижу, что тут даже пишут, что женщины, программистки как-то даже лучше работают, чем мужчины.
Да, но понимаете ли,
Доця, нащо тобі та математика? Та вийдеш заміж, та буде в тебе хороший чоловік, будеш там щаслива, то тобі мозги висохнуть, там дітей не зможеш рожати, <laughs> яка що математика, куди?
да, иди в хере, выйдешь замуж. На самом деле,
Это от родителей, я так понимаю, посыл, да? Им?
ну, а первый посыл, конечно же, когда женщина идет учиться или выбирать профессию, или вообще еще в школе девочка формирует круг своих интересов, ее действительно настраивает на то, что самая главная цель женщины – это реализоваться как матери, жене, потом бабушке и быть вообще вот в этом счастливой в своей семье. Однако те люди, которые вот в IT-сфере, она тоже неоднородная. И есть работы более оплачиваемые и менее оплачиваемые. И если посмотреть внимательно на те компании, которые я знаю не понаслышке, с которыми я как-то взаимодействовала, то в подразделениях, которых меньше труд оплачивается, много женщин работает и девушек. А вот в подразделениях, например, руководящих, или на руководящих позициях, или на ответственных позициях, там, которые предполагают высокую оплату, конечно же, там женщин не так уж и много. Просто потому что, с одной стороны, им не доверяют владельцы, владелицы бизнесов, с другой стороны, они сами себе не доверяют. И есть прекрасное интервью от одной из менеджерок Apple, если я не ошибаюсь, или Фейсбука, про то, Фейсбука, да, возможно, про то, почему женщины не достигают успеха.
Фейсбука, здається.
И там большей части, конечно, речь о самоуважении и
Сідайте за стіл, ти про Шеріл Сендберг говориш.
самопрезентации. Да.
Там Шеріл Сендберг дуже гарну ситуацію описує, як вона з колегами була на ділових переговорах, і вона сіла за стіл, а дві інші жінки не сіли за стіл. Вони сіли десь в куточку, просто самі таким чином себе
Щоб бути непомітними.
Мгм.
процензурувавши. Шеріл Сендберг написала справді дуже хорошу книжку про питання жінки, кар'єри, поєднання сім'ї і бізнесу. Вона перекладена українською мовою. Дуже вартує прочитати. І вона говорить ще про один момент, про те, що make your partner a real partner. Тобто хай твій партнер, коханий мужчина, буде справді твоїм партнером в особистому сімейному житті, тому що на жінок лишається велике трудове навантаження вдома, в сім'ї. І от продовжуючи тему IT, в мене є друг, який директор IT-фірми, і він мене вже тривалий час просить прийти в його фірму і провести феміністичний коучинг для працівниць. Чому? Тому що працівниці показують дуже хороші професійні результати, але в них є сім'ї, які їм постійно кажуть: та навіщо тобі та робота, що ти їздиш на конференції, ти маєш бути вдома, ти маєш дбати про чоловіка. Їхні чоловіки інколи не задоволені тим, що вони стільки часу приділяють роботі. І це, власне, ті партнери, які справжніми партнерами не є. Вони не підтримують своїх жінок і не дають їм можливості розвиватися. І я думаю, що для українського суспільства в цілому це доволі значна проблема.
То ви з доволі гарним працедавцем, мабуть, знайомі, бо багато хто з працедавців навпаки вимагає, щоб жінки або не мали взагалі сім'ї, або не мали якоїсь там особистого життя, або були цілком здорові, без дітей і так далі, щоб присвячували цілком себе роботі.
Ну, такими біомашинами.
Як з цим боротися жінці, якщо вона приходить на роботу, їй починають там казати: от давайте ми вас, може, і візьмемо, якщо у вас немає ані сім'ї, ані дітей, і у вас повно часу саме для роботи.
Ну, я думаю, тут якраз питання не тільки жінки, це також питання чоловіків, бо чоловіки і вони не біомашини. Ми ж чого очікуємо від чоловіка? Що він добитчик, що він буде працювати на роботі понаднормово, що на нього треба скидати все навантаження, ну бо ж в нього немає дітей, ну, а навіть якщо вони є, то про цих дітей має дбати дружина, а не він. Тобто ми таким чином відлучаємо чоловіка від сфери приватного і надаємо можливості йому там реалізуватися. І в країнах, де вже багато років ведуться дискусії на тему гендерної рівності, наприклад, в Швеції, з цим активно борються таким чином, що з одного боку пропагують ідеал чоловіка, який також є батьком і також приділяє увагу приватній сфері, а з іншого боку стимулюють і навіть змушують працедавців поважати приватне життя людини. І там навіть ведуться дискусії про те, щоб зменшити робочий день з 8 до 6 годин, таким чином давши більше можливості працівникам для спілкування з їхніми рідними і близькими, для турботи і для особистого розвитку. І якщо говорити це українським працедавцям, ну вони впадають в шок і в паніку, що в нас взагалі ніхто не буде працювати, але ну, працівники – це не раби. І, можливо, якщо краще організувати робочий процес і дати більше мотивації, то за 6 годин можна встигнути все зробити, а решту часу присвятити особистому розвитку. І для суспільства це буде дуже корисно, тому що ми живемо в світі постійних змін і треба постійно займатися самоосвітою. На це потрібен час. Ми виховуємо майбутнє покоління. Якщо ці діти не бачать ні батька, ні матері, ну, їх немає кому виховувати. Тобто, коли ми даємо людям більше особистого часу і вони більше звертають увагу на свою приватну сферу, це потім вигідно всім, для всього суспільства. Воно стає краще організованим, більш злагодженим і більш гармонійним.
То есть графа «пол» и в анкете, да, по трудоустройству, и графа там «семейное положение», это, как вы считаете, дискриминация, это нужно убирать или это никак не влияет?
Но это вообще не про это, это про то, как является ли существенной информация, которую получает работодатель при работе. Но Вот вы просто привели пример. Я хочу сказать, что сайт, например, Work.ua, так как он делает как бы приличный такой реверанс перед обществом, он, например, не спросил или ну, не дал такие сведения, касающиеся сексуальных домогательств на работе, которые включают в себя в том числе неприятные сальные шутки, в том числе всякие намеки, которые очень-очень-очень распространены среди работодателей.
И это гораздо более серьезная проблема, чем то, что касается вопросов трудоустройства.
Я бы не сказала, что это гораздо более серьезная проблема. Я бы сказала, что это не менее.
Але серйозніше, ніж ми думаємо. Тобто ми зазвичай, знову ж таки, ми настільки звикли жити в цьому суспільстві, де такі сексистські жарти повсюдно, що ми не звертаємо на них уваги.
Мгм.
Але жінки, якщо з ними проводити такі,
В основном о женщинах за рулем можно
ну, в
Не
услышать.
тому числі, чи про блондинок.
обязательно. Есть очень много шуток про блондинок, которые вот я вижу или, ну, допустим, ну, я видела неоднократно эти ситуации, когда женщины как бы умышленно растягивают мышцы лица в улыбке. Но даже если ее попросить сказать сейчас правду о своих чувствах, она, скорее всего, не решится. Потому что, ну, и нужно понимать, в каком положении находится женщина в тот момент, когда слышит дурацкую шутку. Не каждая женщина готова сказать: послушай, закрой рот, мне неприятно. Но и вот. Поэтому есть, более того, есть много других сфер, в которых возможности для женщин более ограничены, чем возможности для мужчин. И это не только сфера трудоустройства. Вот сейчас.
Ну, какая вот наиболее важная, вы считаете?
Вот вы везде хотите вот выстроить такую линеечку, да? Ну не надо, не надо. Все сферы важны. Вот важны отношения, например, в ситуации домашнего насилия. Ну, в ситуациях домашнего насилия сейчас я вспомню цифру, 95, 93% случаев жертвы домашнего насилия, согласно данным ООН за прошлый год, жертвами являются женщины. И как бы мы ни говорили, что иногда страдают и мужчины, что есть сумасшедшие бабы, которые бьют мужчин, 93%. Ну все, просто, может, больше не нужно эту тему обсуждать и говорить о том, что существует системная проблема домашнего насилия, и эта проблема актуальна для женщин в первую очередь. И это нормально, что женщины выступают против насилия. Тема, касающаяся проституции, коммерческого секса и сексуальных услуг, в которых женщины страдают. Тема, которая сейчас тоже не очень популярна, это то, что женщины вынуждены для того, чтобы прокормить своих детей, обязанность по уходу за которыми на них возложена, они вынуждены себя продавать на территории военных действий. И это, ну, все некрасивые темы. Мы можем как бы делать вид, и буржуазно разговаривать про то, как сейчас тяжело устроиться на работу в Киеве или в Одессе, или даже в Харькове, пусть он не такой расслабленный сейчас, как другие регионы. Но нужно помнить, что есть женщины, которые еще в более сложных условиях находятся.
Ну, а як ви вбачаєте вихід для такої жінки, яка, як ви кажете, сексуально вимушена себе продавати навіть у зоні бойових дій? Який для неї є вихід? Вона сама може це вирішити, врешті-решт, це питання позитивно і змінити своє життя? Чи їй потрібен якийсь поштовх?
Це дуже складне питання, але відповідь на нього залежить від того, які можливості має ця жінка, які можливості надає в першу чергу держава, тому що можна перекинути місточок до питання домашнього насилля. Якщо в нас є мережа притулків по всій Україні, і жінка, яка страждає від домашнього насилля, знає, що їй є куди піти, і там їй нададуть там психологічну, медичну, юридичну допомогу, тоді ця жінка буде звертатися за допомогою і змінювати своє життя. А якщо жінка знає, що такої опції немає, а коли вона звертається до міліції і каже, що поки ви одружені, то це адміністративна відповідальність, а якщо ви розлучитеся і будуть побої, то тільки тоді це буде кримінальна відповідальність, тільки тоді ми будемо щось робити, то зрозуміло, що в такій ситуації дуже складно починати змінювати своє життя самостійно. І ми бачимо це по українським жінкам.
Тобто законодавством держави українські жінки поставлені в деякі межі, такі рамки, з яких не можуть самі вийти.
Так, дуже часто не захищені. У нас є така риторика, що ми жінок любимо, їм дуже вдячні, їх поважаємо і дуже їх захищаємо там, де не треба, а там, де треба, насправді ні, не захищаємо.
Как отстаивать свои права для того, чтобы не было ни дискриминации, ни таких вот страшных вещей, о которых вы говорили? Непопулярных тем, да, как вы сказали, но тем не менее они все-таки говорят, но, может быть, реже, да.
Ну, во-первых,
Знати, що ти не винна. От перше, я думаю, що треба знати.
но ты говоришь сейчас, наверное, если про ситуацию насилия, я бы сказала в целом про дискриминацию. Мне кажется, нет одного инструмента, то есть нельзя найти всех плохих людей, которые дискриминируют, и расстрелять их. И тогда будет всем хорошим счастье. Это сложная система общественных отношений, вот с чего мы, собственно, и начали. Поэтому я вижу, ну, скорее, и сопротивление, и вот есть такое прекрасное слово деконструкция на разных-разных уровнях и разными методами. Но делать это должны все одновременно. И не нужно говорить, вот этим не поможешь, поможешь вот этим. Одним чем-то точно не поможешь. Нужно и это делать, и это, и это, и это. И в это должны быть включены все, и женщины, и мужчины. Потому что и дети, и черепашки. Потому что если мы будем думать про человечество, то, чего как раз мне очень не хватает в украинском мышлении пока что, современном. Если мы будем думать про то, что будет через 100, 200, 300 лет с нашей страной, ну, если хотите, или с миром, то нам станет понятно, что наши сейчас действия по уничтожению друг друга в зависимости от пола или сексуальной ориентации или возраста, они разрушительны, они губительны для нашей же страны. И через 300 лет мы об этом не узнаем. Но дети наши танцуют какой-нибудь плохой танец на наших костях.
<laughs> Налякала всіх.
Ну, у нас еще одна минута. Все-таки о неделе женской солидарности несколько слов в завершении, подводя итог, пожалуйста.
Неделя женской солидарности – это порядка 10 образовательных мероприятий, посвященных разным тематикам. В частности, например, языку, чувствительному к женщинам, мовленню, мається на увазі, например, городскому пространству, о том, каким образом городское пространство может быть дружественным для женщины. Ну и, конечно, 8 марта мы соберемся на марш женской солидарности. Это будет первое шествие в Харькове проведенное, и мы будем поднимать тему насилия над женщинами, чтобы сделать ее более видимой в городском пространстве и в нашем украинском обществе.
Ну що ж, дякую вам за розмову. Я нагадаю, сьогодні віддзеркалення були Тамара Злобіна, лекторка, Яна Шаригіна, віце-президентка жіночої громадської організації «Сфера». Дякую, до побачення.
До побачення.